Як тобі ця стіна?
О, щодо муралу, о, у мене є що сказати, так.
Більше про мистецтво, чим про саму пам'ять.
Як тобі ця задумка?
Специфічно.
Мальовниче.
Просто потрібно відмити.
КПІ взагалі така аура.
Ось тут, на фасаді 9-го корпусу КПІ, планують нанести мурал, аби вшанувати КПІшників та КПІшниць, оборонців України. Та є противники цього знаку пошани. Може, вони мають рацію? Зараз дізнаємось думки студентів. А ти чув, що на 9-му корпусі КПІ може з'явитися мурал?
Була така новина нещодавно.
Ні, не чув.
Я не знав такої інформації.
Тільки зараз почув.
Чи знаєш чому?
Тому що випускники КПІ та випускниці приймають участь в обороні нашої України.
Я, як людина, яка приїхала з окупованої території, я дуже це ціню.
Гарна ідея, я підтримую.
Зараз взагалі треба їм поклонятися за те, що ми тут стоїмо.
І мурал – це доволі непоганий підхід.
Я вважаю, що цей мурал не потрібно встановлювати.
Що поганого в тому, щоб розмалювати корпуса?
Я хочу зберегти автентичність цієї будівлі.
Чи не буде мурал псувати фасад та загальний стиль КПІ?
Ні.
Ніяк не заважатиме.
Можливо, він буде трохи виділятися на його фоні, але нічого поганого в цьому я не бачу.
КПІ взагалі така аура, нічого не псує друг друга.
Я думаю, всім буде подобатися.
Наскільки мені відомо, тут є кілька вже муралів на території. Ну, а тим паче на таку тему.
Найбільше подобаються мурали біля аеромузею у нас.
Найкращий, такий найцікавіший, це, мабуть, з Франко там.
А що б ти зробив з цією стіною?
Я би її якось прикрасив, тому що дуже багато сірого.
Це будівля, яка створена з каменю, це танзаніт. З нього ще колізей робили.
Можна було б і якось оздобити.
Можливо, там пофарбував, поремонтував.
Нам треба навпаки більше додавати фарб в наше життя.
Але такі кольори, щоб були, знаєте, обережні, не яскраві.
Або, можливо, увіковічив би в пам'ять одного з героїв, які захищають нашу країну.
Якийсь арт, який прям буде совміщатися по кусочкам, якось прикольно, якщо встати з сторони, ну, правильно, якщо дивишся, то там картинка.
Я тобі покажу фото того, як може виглядати мурал.
Ну так, це досить класно, згоден.
Як тобі, наприклад, ось такі мурали?
На корпусах це буде доволі цікаво.
З візерунками такий артхаус. <laughs> Ні, досить класно. Мені подобається справді.
Але ж ти був проти.
Я був проти, я можу змінювати свою думку. Ти допомогла мені змінити думку.
Яку б ти запропонував стилістику муралу, аби він вписувався у весь загальний простір КПІ?
Було б непогано якось це стилістично заміксувати, аби якби і наші військові, і в тому числі якась типу наука, навчання, і що вони нас захищають, і що це важливо, аби люди це бачили, і якби це формувало якусь думку у суспільства.
КПІ Національний технічний університет, тоді додаємо стиль хай-тека.
Перш за все шанується пам'ять людей, які загибли і боронять нашу країну, які навчались в цьому Прекрасному навчальному закладі.
Угу.
Вони герої, і їх треба шанувати, але є такі люди, які це не хочуть робити.
Іноді люди забуваються зовсім за те, що в нашій країні війна.
Тут головне просто душа самого муралу. Його намалюють і на нього будуть дивитися роками.
Ми мусимо бути їм вдячними. Якщо ми можемо навіть таким чином це зробити, то це треба обов'язково робити.
Отже, КПІшники за нанесення муралу. Розмови комісії ще ведуться. Слідкуємо за інформацією в новинах і чекаємо на вас в коментарях.